Йдемо в укриття чи знімаємо? Знімаємо? <laughs> Це не можна вставляти. <laughs> Кайхо- Кайхвового. Нормально чи по новій? Друзі, всім привіт! З вами я, Марія Черенова, експерт в продажах через Інстаграм. І сьогодні вирішила записати вам такий Ютуб просто з двору, знаєте, по-домашньому, з кавою. Давайте, поки я п'ю каву, ставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь для того, щоб просувати якісний український контент. Клас! І сьогодні ми говоримо з вами про контент-план. І це буде відео дуже коротке, дуже змістовне і якісне. Контент-план за п'ять хвилин для будь-якої ніші і безкоштовно. Давайте спочатку розберемось, для чого взагалі ми будемо створювати контент-план, які цілі нашого контент-плану. Ну, по-перше, це збільшення охоплень. По-друге, збільшення кількості заявок. І, по-третє, це збільшення кількості продажів. Я, як завжди, підглядаю свій конспект, <laughs> в якому вся-вся класна інформація. Тобто, ми не просто створюємо список ідей, що нам постити і все, чи просто зберігаємо там рілси, які нам сподобались, і знімаємо те саме. Ні. Контент-план існує для того, щоб будувати стратегію розвитку нашого блогу. І насправді від нашого контент-плану залежить, залежать наші продажі і кількість наших грошей. Тому це дуже важливий пункт в просуванні. І найважливіше, як на мене, що робить контент-план, це він знімає питання, що мені взагалі постити. Тому що коли ви тільки починаєте вести Інстаграм, у вас таке питання може бути завжди. Ви прокидаєтесь, у вас постійно оця фонова тривога, що мені постити, що мені сьогодні викладати. Ви як власник бізнесу, або як блогер, або як експерт, ви розумієте, що вам потрібно щось викладати, але ви просто, от у вас, <laughs> знаєте, в голові пустота, і цвіркуни просто співають, і ви не знаєте, що а, вам сьогодні викласти. А коли у вас є контент-план, ви просто відкриваєте його і робите пункт, який там написаний. Це дуже зручно, дуже класно, економить час, економить сили і знімає тривогу. І перше, що нам потрібно знати, коли ми будуємо наш контент-план, це формати контенту. Існує чотири види формату контенту. Це експертність, особистість, лайф і продажі. А, тобто ваш контент-план – це не просто список ідей, хоча це вже непогано, а це саме ідеї, які у вас розфасовані за цими чотирма такими цеглинками. Вони всі однаково важливі. Експертність Розкриває вас як експерта. Тобто це якийсь контент на вашу тему. Наприклад, якщо ви майстер манікюру, то ви там показуєте, чому ви саме експерт в цій темі. Ви можете давати якусь користь, якісь поради, якісь лайфхаки а, і так далі. А продажі – це ясно, так? Тобто це пости, дописи, які конкретно продають вас. А якщо, знову ж таки, якщо на прикладі майстра, то це саме вільні віконечка на манікюр. А далі ваше життя – це те, що оточує вас, тобто це зовні. Це ваші хобі, інтереси, взагалі чим ви живете, подорожі. Це також все дуже важливо для формування довіри в аудиторії. І четвертий пункт – особистість – це те, що всередині, ваші відчуття, переживання, якісь факапи також, так? Тобто не тільки успішний успіх ми транслюємо, а і різні моменти, щоб це було справжнє життя, а не вилизана картинка в Інстаграм. І от коли у вас в вашому контенті є всі чотири кити, які ми проговорили, він буде цікавий і він буде закривати всі, всі завдання вашого блогу. Тобто він буде і викликати довіру, і прогрівати до наступних продажей, і продавати, і приносити вам гроші, і масштабуватись, і монетизуватись. Друге, що ми маємо аналізувати, це цільова аудиторія. Тобто ми маємо розуміти, на що класно реагує наша цільова аудиторія, що їй подобається, який контент їй подобається. І тут дуже класно саме взаємодіяти з аудиторією. Тобто ви виклали якийсь рілс і прямо в моменті будете відповідати на коментарі, на запитання в Діректі, на реакції в Діректі, тобто прям відчувати, що заходить вашій аудиторії. І насправді ви, як власник сторінки, найкраще можете це відчути. Тобто не дірект-менеджер, не ес ем ем-спеціаліст, а він так тонко не зможе відчути вашу аудиторію, як саме ви. Тобто, що саме подобається. Тому що, за великим рахунком, вся ваша аудиторія буде дуже схожа на вас. Тобто, це люди, які дуже схожі на вас за цінностями, за інтересами, особливо, якщо ви це все транслюєте. Чим більше ви це транслюєте, тим більше люди розуміють, яка ви, який ви, і притягуються до вас. Дуже важливо розуміти, через який контент аудиторія класно купує. Я прямо проводжу інтерв'ю з учнями в кінці курсу або під час, ну, зазвичай це після курсу вже, тобто проводжу кілька зідзвонів, де запитую, який контент вас зачепив. Прошу прямо згадати, який саме рілс, який саме прямий етер. А, і часто люди не пам'ятають, так, а просто там кажуть, що ну там була якась користь, чи там було щось про фотографію. Буває так, що люди прям згадують, який саме це був рілс, і коли вони називають кілька людей один і той самий рілс, я така розумію, що ага, саме цей рілс класно продає, класно розкриває мене як експерта, І класно а, доносить цінність. Тому таким чином ви можете і аналізувати просто с-, е, свій контент, який вже є, і можете, а, брати такі інтерв'ю у ваших клієнтів. Це також класно працює. Наступний пункт – це аналіз конкурентів. А, тобто дивитись, що викладають взагалі ваші конкуренти, який зараз контент в топі, надихатись. Тобто не просто злизувати ідеї, а саме надихатись, тобто брати, а, можливо, тему, розкривати її по-своєму, брати якийсь тренд, розкривати, а, по-своєму, вносити щось своє. Тобто в усьому контенті має бути автентичність, тобто ваше, от щось таке, що саме ваше, саме ваше, саме справжнє, е, тому що фальш дуже сильно відчувається аудиторією і вона не буде так класно сприйматися, як оригінал. Ну, підробка – це завжди гірше, ніж оригінал. А ви маєте надихатись по формату, по змісту і по цінностям, е, саме з і контентом інших експертів, топів у вашій ніші. Але завжди пам'ятати про те, чи відгукується це моїй аудиторії, чи це їй важливо, чи ці цінності взагалі, о, про мене. Так? Тому що зараз дуже багато різних експертів, різного контенту, і не все підходить саме вашій аудиторії. Можливо, ви взагалі геть інша людина, а будете знімати контент, який вам є неконгруентний. Тому тут важливий пункт. А далі дуже важливо час існування вашого профілю. Якщо ва-, ваш профіль існує вже якийсь час, ви можете і, і маєте так аналізувати свій уже існуючий контент, тобто там, який був два місяці тому, півроку тому, і дивитись, що класно заходило, тобто дивитись прямо по статистиці. І насправді такий лайфхак, що ви можете просто перевипускати ці відео повторно, а, змінюючи, ну, наприклад, ви можете залишити, е, опис, тобто сам допис залишити, а відео перезняти, тому що, наприклад, ну, там просто за півроку у вас вже виріс рівень, е, монтажу, у вас виріс рівень, а, взагалі того, як ви створюєте відео, вони стали більш ес-, естетичніші, більш, а, професійні, тому це також нормально, що ніби ідею ви залишаєте самого допису, а відео перезнімаєте. А, користуйтесь тим, що вже класно працює. Тобто навіть якщо у вас класно залетів якийсь рілс, через певний час, ну я б сказала, через два місяці можна його, е, перезалити ще раз і потім ще раз. Чому ні, поки це працює, е, хай воно собі працює.
Дуже важливо створювати план по продажам і тримати в голові, скільки продажів ви хочете зробити, скільки грошей ви хочете заробити, тому що кількість вашого контенту і якість вашого контенту напряму впливає на кількість ваших грошей. Тому якщо у вас буде конкретна сума в голові, ви будете розуміти, що вам потрібно створювати цей контент, тобто у вас буде якби більше мотивації. Наприклад, якщо ви хочете заробити п'ятдесят тисяч гривень, і ваш товар чи послуга коштує дві тисячі гривень, ну, наприклад, там фотосесія, перманентний макіяж однієї зони, сукня, якийсь міні-курс дві тисячі гривень, то ви розумієте, що вам потрібно двадцять п'ять продажів. Тобто, насправді, за місяць вам потрібно зробити всього двадцять п'ять продажів. Це небагато, так? Тобто просто один продаж в день. І е, ви розумієте, що на цей показник буде впливати ваш контент-план, ваш контент в вашому е, профілі, і будете створювати контент уже безпосередньо орієнтуючись на а, свій план по продажам. А я прописую контент-план в нотатках, тобто в звичайних просто нотатках айфону, і сильно не заморочуюсь, не створюю якісь там таблиці чи щось таке складне, просто в нотатках. І ви можете сісти, виділити собі там, наприклад, годину. Можна сісти і виписати просто всі ідеї, які у вас є. Тобто виділяєте собі, наприклад, годину, сідаєте і виписуєте абсолютно всі ідеї, які у вас є, де ви щось бачили в інших блогах, з чим вам хочеться поділитись, так просто не аналізуючи. А потім всі ці ідеї розписуєте по тим е, пунктам контенту, який ми з вами проговорили: експертний, особистий, лайф і продажі. І так у вас має бути контент на всі ці чотири цеглинки вашого профілю. Я бажаю вам легкого і приємного ведення блогу. Сподіваюсь, мої відео будуть вам в цьому корисні. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментар, діліться цим відео. Я буду вам дуже за це вдячна. Мене звуть Марія Черенова. До нових зустрічей. Пока!